Коли ти зранку прокидаєшся, перший імпульс включення свідомості – це пошук твоєї ідентичності. Хто ти, де, в якому просторі знаходишся. Далі, що довкола тебе, які завдання. І тут можна помітити в метафізичному просторі, як на базарі. Одне наперед одне. Дана платформа реальності пропонує свої сценарії. Безліч історій починають бути активними і тягнути твою увагу. В мене подивись, там треба справитись, ось це завдання треба вирішити, а тут як бути з цією людиною, о Боже, як мене це дратує, о, ось тут привіт, тривога, туди треба сходити, це питання закрити, зайди в соцмережі, а тут таке трапилось, а ось там цікава інформація, плюс поточні завдання, магазин, зустрічі, справи, робота і купа всього. День ще не розпочався, а енергію ти вже роздала як Wi-Fi. При цьому це секунда діла, щоб утворився канал відтоку, куди протягом дня буде сливатись твоя енергія. Ранок має найбільшу силу запускати формат дня. Що зранку обереш, так день і проживеш. Тому дивишся на ось це все і говориш: дякую, але грати я буду у свою гру. Центруєшся, єднаєшся з Богом, зі своїм вищим я, зі своїм джерелом, да, те, що допомагає тобі, у що ти віриш, де віднаходиш внутрішні опори, і задаєшся питанням: чим я хочу сьогодні жити? Що доброго я хочу сьогодні робити? Що буду творити? І тому подібне. Центруєшся по вертикалі, втримуєш свою вісь, живишся своїм істинним джерелом і слідуєш своєю дорогою по горизонталі. Чим краще ти закріплена по вертикалі, тим легше ти рухаєшся по горизонталі. Так, до речі, завдяки цій технології можна пізнати свою місію і призначення, але то інша тема. У такому налаштуванні, у такому виборі ти помічаєш, як структуруєшся, як прибуває ще більше енергії, як появляється бажання і цікавість жити, віра і натхнення творити. І тут ти живеш себе і своє.